Слава Богу, браті і сестри. Щось так тихенько. Слава Богу! О, Бог наш достойний слави. І ми не повинні скупитися, щоб сказати слава Богу. За все слава Богу треба казати, браті і сестри. Ви знаєте, я так зауважив оцей псалом, що ми співали. Кому це було сказано? Раджу тобі купити в мене. Кому це було сказано? Якій церкві? Якого періоду? Лаодикійського періоду. Раджу тобі. Ви знаєте, ми виходимо на це місце, відкриваємо цю Біблію, і тут багато є для нас порад. І добре, коли ми за цими порадами приходимо до Слова Божого. Тут багато є порад для нас. Часто бувають такі в житті ситуації, ну не знаєш, як поступити, в ті чи інші положення попадаєш, а приходиш до Біблії, вона дає тобі пораду, правда? Дає пораду, відкриваєш, там знаходиш собі пораду, утіху знаходиш, часом облічення знаходиш. Не часом, а постійно знаходиш, бо ми люди недосконалі. Біблія, вона нас учить правильні дороги. Раджу тобі, каже, купити золото в мене, огнем очищене. Ви знаєте, я теж вже, як Толік нагадував, вже декілька днів роздумую над одним місцем Писання. І хочу його зачитати, поділитися. Взяв для себе, з вами поділюсь. З цієї книги рідко читають. Книга Сірахова, другий розділ. З першого вірша такі слова. Сину мій, якщо ти приступаєш служити Господу Богу, то приготуй душу твою до спокуси. Управ серце твоє і будь твердим, не знічуйся під час відвідування, прилепися до нього і не відступай, щоб звеличитись тобі наостанок. Усе, що стається з тобою, приймай охоче. І в мітливостях твого приниження будь довготерпеливим. І особливо на цей віршик 5 хочу звернути увагу. Бо золото випробовується в вогні, а люди, угодні Богу, в горнилі приниження. Віруй йому, і він захистить тебе, управ путі твої, надійся на нього. Ті, хто боїться Господа, очікуйте милості Його і не ухиляйтеся від нього, щоб не впасти. Яке місце? Я старого цього завіту прочитав, але перейду в новий. Браті і сестри, ви знаєте, коли люди приймають хрещення, то зразу сатана починає атакувати тих людей. І тут написано, сину мій, якщо ти приступаєш служити Господу, то приготуй душу твою до спокус.
Ми багато спокус переживаємо в житті. І зараз переживаємо, і будемо переживати, поки будемо жити. Тому що є той, який спокусив перших людей, а він за нами теж ходить. Шукає, щоб десь нас підрізати з правильної дороги. Ви знаєте, браті і сестри, і я пригадую, переходжу в Новий Завіт за Ісуса Христа, браття і сестри, коли Він вийшов на служіння, йому виповнилося 30 років, тоді Ісус поведений був духом в пустелю, щоб спокушував його диявол. Перед тим, як вийти йому на місійну працю, він проходить спокусу. І ми знаємо, що там Христос пройшов. Там було сказано, він зголоднів, на ці камні, скажи, хай стануться хлібами, а він все Писанням. А він Писанням. Відсікає все. А потім каже, всі царства світу тобі дам, таки мені поклонись. Каже, Господу Богу поклонись, на крило храма. Проходить спокусу Христос. І це дуже важливо, браті і сестри, в тих спокусах нам вистояти. В притчах ми читаємо 17 розділ, 3 вірш. Плавіння для срібла, горнило для золота, а серця випробовує Бог. Я хотів би звернути увагу на горнило. Я прочитав, каже, бо золото випробовується в вогні, а люди в горнилі приниження. Браття і сестри, у вас було коли, що вас принижували? У мене було. Навіть з кафедри принижували. Вставали, та така його думка. Це не моя думка, а думка Писання. Так Писання пише, друзі. Я свої думки не хочу сюди вставляти. Бо моя думка може бути помильна. Ми люди, ми здібні помилятися. Понімаєте? Але тут Писання каже, люди, які угодні Господу, проходять горнило приниження. Є ще одне місце таке написано в Слові Божому, Ісаї 48:10. Бог каже до Ізраїля через пророка Ісаю, ось я розплавив тебе, але не як срібло, а випробував тебе у горнилі страдань. І є ще горнило страдань. І в нас буває в церкві, брати і сестри, хто-то проходить це горнило. Можливо, зараз хтось проходить це горнило страдань. Я пригадую свою сестру покійну, коли вона проходила горнило страдань, дзвонять до мене, прийди. Я серед ночі приходив, ложив на ноги руки її і молився, стояв на колінах декілька годин. І каже, поки ти молишся, біль стихає. Горнило страдань проходило. І хто-то, може, в церкві сьогодні теж проходить це горнило страдань.
Браті і сестри, ми проходимо в житті цьому нашому. Але тут написано, люди угодні Господу. Христос проходив те горнило страдань, горнило приниження проходив, правда? Його ж теж принижували. Казали б йому бес, казали, силою Вельзевула ісціляє. Де то хотіли з гори скинути, ну не розуміли його. Його не розуміли. Часто, ви знаєте, коли говориш істину, не розуміють тебе. Та щось ти неправильно кажеш, да не так. Воно не так має бути. Ну таке буває в нашому житті. Ви знаєте, браті і сестри, я дивлюся на одного хлопця, якого батько виділив між своїми синами, і навіть одежу йому різну дав, кольорову. І він прийшов оце горнило приниження. Посилає до батьків, батько до братів, десь то там вони в Харані пасли худобу, овець, і вони йдуть туди, він йде туди. Знати, як брати живуть, вони його принизили, кинули в яму. Мало того, та ще й продали. Проходить оце горнило уничиження, бо він угодний Господу. Брат і сестра, якщо ти угодний Господу, готуйся до горніла уничиження. Сьогодні наша держава проходить горнило уничиження, приниження. Ви знаєте, нам неприємно, коли нас принижують. Ми часто навіть в проповідях можемо почути, ну скільки раз прощать брату моєму, а чому проповідь ніхто не скаже тому, хто обіжає? Той, хто принижує. От до того ніхто не звернеться. Я розумію, це правильно, ми повинні прощати, ми молимося Отче наш. Правда, браті і сестри? Ну молимося Отче наш. Ну молимося, прости нам, як ми прощаємо. Ми маємо прощати, ми обов'язані робити це. Христос прощав, Він нас так учить. Але мало хто говорить за тих, хто принижує. І мало говорить за тих, хто обіжає. Ну, він хоче, щоб його простили, він ходить далі, собі росте і далі робить свою справу. І далі принижує, ще когось шукає, щоб принизити або обідати. Таке буває. І ми бачимо, друзі, перед тим, щоб підняти на висоту цього чоловіка, він проходить долину уніження. Там в домі Потіфара, каже, душа моя вийшла в железо. Йосип багато пережив. Принижень. Але коли він прийшов в ту долину приниження, Бог піднімає його. Другий після фараона. Пройшов цей чоловік приниження. І каже Бог до Ізраїля, я тебе переплавлю не як срібло. Я дивлюся, яку переплавку пройшов Ізраїль там в Єгипті, пам'ятаєте? Яке приниження було для них. Вони робили ці кирпичі, вони постійно там під бичами, під пльотками ходили, їх заставляли тяжко працювати.
Мало того ще, і ще й указ такий даний був, що всі дитятка, які народжуються чоловічої статі та до Нілу. Що ще може бути таке гірше приниження? Щоб не розмножався навіть Божий народ. Отакий коварний задум диявола. І він сьогодні плани свої теж кує проти церкви, щоб церква Божа не умножалась. Це приниження, знаєте, я згадую наші батьки, колись приходили приниження. Я пригадую, я теж застав школу, коли ходив в школу, знаєте, жовтенятко, піонер, комсомол. Це було приниження. І тобі понеділку не ставили зразкову, а задовільну. Тож не пив, не курив, нікого не обіжав, батьки правильно вчили, але поведінка задовільна. І якщо ти добре вчився, то таки троєчку тобі, щоб ти вище не пішов. У мене дружина вчилася на відмінно, але поступити не могла, тому що приниження було. Не можна було, друзі. І це за Христа. Чи готовий я сьогодні, брат і сестра, коли прийдуть трудні часи, готовий я до приниження? Пройти оце горніло. Оцей чоловік, якого Бог послав вивести народ Ізраїля, він теж пройшов горніло приниження. Браті і сестри, пройшов цей чоловік. Будучи сином дочки фараону, він написано, він відмовився. І перед тим, щоб його підняти на висоту, він проходить долину. Там пастухом пасе овечки. І там його Бог зустрів біля того куща, який горів, не згорав. Проходив приниження. Одного разу навіть рідні брат своєю сестрою Мар'ям його принизили. Пам'ятаєте? І проказа її покрила, вона не стана була 7 днів. Хотіли принизити Мойсея. Дахван Корея Вірон, і такі знайшлися теж. А що, довольно, весь стан свят. Сьогодні так часом можна почути, довольно, а що то за проповіді такі, а що такі за обличення, да весь стан свят, да ти церква, що ти там говориш? Браття, сестри, приниження, хай Бог збереже мене і вас, щоб ми ніколи не принижували. Це дуже важливо. Але горніло приниження Христос проходив. І Мойсей проходив, браття, сестри. І Йосип проходив. Написано Филип'ян, 2 розділ, 8 віршом. Він принизив себе, будучи слухняним аж до смерті і смерті хресної. Сам себе принизив. Чуєте? Син Божий. А за що йому потрібно було принижувати себе? Він по правиці Отця був, мав велику славу. А написано, принизив себе за мене і за вас. Принизив себе. Він пройшов це приниження. Це дуже важливо для нас, брати і сестри. Читаємо Луки, 23 розділ, 11 віршиком. Але Ірод із своїми воїнами, зневаживши його, познущавшись над ним, одягнув його у світлий одяг його і повернув його до До Пилата. Принизив його. Страшне приниження Христос прийшов. Тернок виновий, тернок з тернини вінок на голову, і на колішки стають. Радуйся, цар юдейський. Такого приниження ніхто не пережив, як Син Божий пережив. Будучи Богом, одне слово, з їх би праху не залишилося. А вони навколішки заушають його, б'ють по лиці, і він проходить це приниження. І написано, умалив себе, принизив себе. Браті і сестри, це дуже важливо для нас. Пригадую одного чоловіка, за нього сказано, каже Бог, я вибрав мужа по серцю. І перед тим, чим Давиду стати на царство, він пройшов долину приниження. Горніло. А що таке горніло? Я коли малим вирос, я пам'ятаю, ходив, батько робив токаром, я приходив на тракторну бригаду, і там був такий квадрат змурований з цегли, такий всередину з долинкою, там колосник лежав, туди ложили жар, і там такий, як то на гармошки міх, і його дули, і туди під низ пустували повітря, лежало вуголь, і туди ложили метал. І коли там міхом ганяли туди-сюди, надувало повітря, і жар роздувався високу температуру. Є ще такий уголь, кокс називають його. І туди ложили метал, і воно грілося, розігрівалось. Я пам'ятаю, як батько робив ці купачки на три такі, щоб купати бульбу. Ви знаєте, оце горніло, написано золото в вогні. Щоб знаєте, що Бог так буває, часом нас допускає, мене і вас, щоб ми пройшли оце горнило. Щоб всяка примісь. Знаєте, що таке примісь? Це добавки, щось таке лишнє, те, що не потрібно бути в тому металі, то треба, щоб воно відділилося. І Бог міті допускає горнило унічиження, приниження, щоб примісь від тебе відстала. Те, що має до тебе приліпло, воно недобре, ви знаєте, і воно має відстати, щоб воно чисте було. І це горніло. Я його бачив, я бачив, як на ньому працюють. І туди ложили метал, він аж до білого кольору нагрівався. І тоді бере коваль і з нього щось робить. А так само Бог з нас щось робить, той інструмент, який необхідний для Господа, щоб використати для слави Божої. Проходячи це горнило, браття і сестри, і цей чоловік Божий Давид проходив це приниження. Пам'ятаєте, він йшов, коли син рідний восстав проти батька, і він іде там, тікає, а з Бахуріма виходить чоловік, Сімей, і каже, йди.
Іди, каже, убійця. І кидає, і каже один з вояків, Авеса, дозволь, господин, я піду цьому голову йому. Не чіпай, якщо Бог йому дозволив. Приниження проходить чоловік. А скільки разів його Саул хотів вбити? Ганявся за ним скрізь. Він же помазаний на царя, но ще не цар, але приниження проходить, горнило унічиження. І написано, коли кричав один чоловік: Ісус, син чий? Давидів. Помилуй мене. Син Давидів. Да, ми знаємо Давида недоліки, недостатки, і вони в Біблії написані, але каже, Бог міг по серцю. Він знав себе, як в тих ситуаціях інших вести. Це дуже важливо для нас. Брати і сестри, хай Бог поможе. Пригадую одного чоловіка Божого, який говорив від імені Господа. І народ його не злюбив. Каже, повинен цей чоловік смерті. Бо він, каже, розслабляє руки воїнів і говорить вопреки народа. Хіба так зараз не буває в церкві? Буває. Якщо ти будеш отстаювати істину, написано там цього самого Сираха, сражайся за істину до смерті. І цей пророк Єремія, знаєте, що з ним зробили? Туди в яму принижують. Він горнило унічиження проходить. Туди до ями його. І він там в тій ямі сидить, погрузився попід руки, там сидить в тій ямі. І знайшовся один єфіоплянин чорнокожий, ніхто з Божого народу навіть уста не відкрив. Чорнокожий єфіоплянин приходить до царя, каже, господин цар, в місті хліба немає, а він помре там. І послали людей, вірьовки, лоскуття, написано, підложили, відтягують пророка Божого. Сьогодні багато хто хотів би бути пророком, але пророчий хліб не всі хочуть їсти. Пророчий хліб він нелегкий, друзі. Нелегкий. Тому що не раз і каміння полетить, і принизять. І скажуть, то не Бог говорив. Я таке чув і бачив, але Бог говорив. Пригадую одного брата, ви знаєте, ну його навіть браття старші визвали, взяли його до канту, що то таке, таке пророцтво каже, через тебе було. А він так тихенько каже, браття, не знаю, але Бог сказав, і я не можу сказати, що це не Бог. Бо я впевнений, що Бог сказав. А як ви зі мною поступите? Я казав Єремія, я в ваших руках. Як ви поступите, ваша справа. І вони бесідують, бесідують, тут двері хтось стукає, заходить ще один брат, каже, браття, успокойтесь, не розбирайтеся цієї справи. Просто вже сповнилось. Було до того чоловіка сказано попередження від Господа, що йому жде така ситуація, він попав в дуже тяжку аварію. А було зарані сказано. Браті і сестри, це дуже важливо, брати і сестри, сьогодні оце горніло пройти горніло, зберегти вірність Господу.
Читаємо Йова, 10 розділ, 15 віршом. Якщо я винен, то горе мені. Якщо я правий, то не насмілюся підняти голови моєї. Я пресищений приниженням. Це каже Іов. Пам'ятаєте, друзі, прийшли? Сперва пилюку кидають, 7 днів мовчать, а потім відкрилися уста. І почався розговор. І ми читаємо книгу Іова. Що для цього чоловіка, який чоловік цей пройшов приниження? Я не хочу вглублятися за браком часу. Там дуже такі багато є слів, де він висказує, що як слуги з'їм, як те він розказує. І ви, друзі мої, пройшов чоловік велике приниження. І горніло страдання. Легко проповідувати, читати з кафедри життя Іова, ну, але зайняти позицію Іова, бути на його положенні. Хто би готовий був без нас? Те, що цей чоловік пройшов. І Бог потім сказав тим друзям, ото йдіть до нього, там жертву треба було принести, і хай він за вас помолиться. Пройшов цей чоловік, оце це горніло, цю піч таку пройшов. Приниження, друзі. Як воно написано, перший розділ, 9 віршом. Нехай принижений брат хвалиться своєю висотою. Ну, приниженням як похвалитися можна? Приниженням не похвалиться. Це дуже важливо, браті і сестри. Пригадую ще одного пророка з Писання, ви його теж знаєте. Він зайняв працю після Ілії. Це Єлисей. Пам'ятаєте, одного разу він йшов, його така прическа була, як в мене, волосся не було. І там діти вийшли і принижували його, кричали: йди, плішивий. Теж кричали. А наслідок який плачевний. Певно, були невиховані діти. Іди, плішивий, каже. І вийшли медведиці, і результат плачевний. Батьки плакали, брати і сестри. Оце горніло. Бог каже, що народ мій жде плавільня. Ви чуєте? Божий народ жде плавільня. І ми сьогодні не повинні розслаблятися, дивлячись на цей час, який ми живемо. Час дуже непростий. І там була порада, ми сказали, раджу тобі купити в мене. Бог пропонує сьогодні для нас. Для мене першого, стоячи перед вами, раджу тобі, раджу тобі. І я пригадую братів попередників, Як і там сухобезводні, там в Сибірі, вони переживали велике приниження. Від влади того часу, коли не давали, коли забороняли, я пригадую це, друзі. Я пригадую той момент, коли у нас в хаті була Біблія, що мій дід користувався старенька, я не знаю, чи ще вона досі збереглася, ну дуже така вже жовтенька вона була, бо в користуванні була, знаєте, коли Біблією користуєшся, вона ж з часом листки жовті стають. В хату, коли зайдеш до християн, то видно, чи вони користуються Біблією, чи ні. Якщо не користуються, вона біленька, чистенька, така, знаєте, гарненька лежить, а там, де її користуються, ж листки вже жовті, певно, її читають. І це важливо для нас. І вона лежала на столі. І прийшов голова сільради, заходить, побачив, що Біблія, бігом побіг туди. Батько мій крепкий був, і ми пам'ятаємо, як вони там борикалися, він боровся з ним, щоб не дати, щоб він забрав цю Біблію. Бо Біблії рідко було. Це слово було теж приниження. Я пригадую проповідь Безпалова, брата, колись у нашому собранні був. Коли, каже, зайшли в одну хату, шукали Слово Боже, він, каже, не знав, куди сховати його. Він, каже, взяв якісь там лахи, тоді ще того целофану не було, замотав у кучі навоза, сховав Біблію. Вона теж приниження пережила Біблія. І вона сьогодні проходить приниження. Ви знаєте, коли я не виконую Слово Боже, я його принижую, правда? Я коли я не стараюся жити по Писанню, я його, виходить, принижую. Воно для мене не авторитет. Хай Бог допоможе, Церква Божа, нам сьогодні поважати один одного вищим за себе. Це важно. Поважати один одного вищим за себе. Написано в Слові Боже, хто з вас хоче бути старшим, будь ким? Слугою. Це дуже важливо. Я для себе беру. Бути слугою, послужити. Це дуже важно, браті і сестри. Христос сказав, я поміж вами який? Як служащий. Христос так казав. І сьогодні це горніло приниження, горніло страдання, хто то проходить. Проходять сьогодні християни. Я пригадую, колись був там в Стирківцях, сестричка там довгий час лежала, такі палички була волосся поправити. Горніло страдання проходила вона. Такі мучення проходили, кажеться, чому так? Для нас це сьогодні на землі не зрозуміло, чому люди проходять такі страждання. Церква Божа, но впереді, впереді. Церкву Божу жде горніло. Переплавка буде, друзі. Буде виправдана твоя моя віра, на чому твоє моє основання. Для чого я жив, як я вникав, як я виконував, як я соблюдав Слово Боже. Це дуже важливо для нас.
Написано, що багатьма скорботами нам належить війти куди? В царство. Ви знаєте, сьогодні оці вузькі ворота, їх так розширили. Божий народ так розширив ті ворота вузенькі. І ту дорогу вузеньку так, знаєте, теж її розширяють, щоб вона трошки ширша була, щоб туди можна було щось зі світу взяти, принести в церкву, щоб воно в церкві це було. Це ненормально, друзі. Вузенька дорога. Вона з вибоїнами, вона з колючками, вона з тернинами, вона в приниженні, вона зі сльозами, вона в всяких печалях і скорботах, але кінець благословенний, вічна радість, мир і благословіння. Я був на похороні брата Веремчука, єпископа нашого старця, який вже відійшов в вічність, і там браття говорили, оті перші часи, коли приниження приходив Божий народ. Нелегко було, друзі, нелегкий час був. Приниження, платили життям, платили своїм життям, платили сім'ями, оставляли дружин, дітей, де-то їх вивозили далеко. Приниження проходив Божий народ, друзі. І ми наближаємося до таких часів. 30 років Бог дав свободи для нас, благословенних днів. І ми мали такий благословенний час. І тому хай Бог допоможе нам сьогодні цінити один одним, цінити церквою, цінити Словом Божим. А для того, щоб це все пройти, нам треба сила, нам треба Дух Святий. Браття, сестри, чому-то зараз я зауважую, такі слабенькі молитви наші стали. Чому-то ми сьогодні не сповняємося Духом Святим. Чому-то нема духовного пенія. Чому-то, друзі, нема молитв за духовне хрещення. Браття, сестри, це дуже важливо для нас, щоб це приниження проходити, коли буде Дух Святий в твоєму серці, коли благодать Божа наповняти внутрішність твою буде, ти все пройдеш. Бог дасть тобі сили. Бог дасть тобі сили, без нього не пройдеш. І я без нього не пройду, ви не пройдете без нього, але з ним пройдеш. Бо він дає силу, написано втомленому, а знемогшому дарує крепость. Отакий наш Бог. І хай Бог сьогодні нас умудрить і дасть нам сили, друзі. Готовитись до того часу. Ми сьогодні різні чуємо толки, різні поняття, різні інформації, але я довіряю Духу Святому. Ви знаєте, я в цьому ніколи не помилився. Коли довіряю Духу Святому, чую голос Його, і коли Бог відкриває і відкриває те, що має бути впереді. До речі, не всім відкриває. А знаєте чому? Бо буває, що християни сьогодні не хранять тайни, в інтернет скорі закинуть, і хай весь світ слухає. Це не для світу, це для нас. Це для нас Бог говорить через Дух Святий. І каже Бог через Дух Святий, поэтому не каже, не відкривай великі тайни серед народу мого, бо все туди, все туди викидається, все туди. А там пишуть всяку інформацію недобру. Знаєте, я бачив це. Хай Бог допоможе нам, друзі, в цей час бодрствувати, стояти на сторожі, да благословить Господь мене і вас, і дасть нам сили пройти всяке приниження, всяку долину, що Господь допустить в житті нашому, але зберегти вірність до кінця. Амінь.